Після негоди, яка пройшлася Закарпаттям на вихідних, вода в Ужгородському мікрорайоні Горяни стала непридатною для пиття. Медики знайшли у ній кишкову паличку, яка може викликати розлади шлунку. Місцеві жителі самі помітили, що вода за якістю стала гіршою. Відтак очищують її за допомогою фільтрів.
Грязна вода. Ціле літо не було води, а тепер дощі сильні пішли, і вода погана.
А ви якось очищаєте її?
У нас насос, фільтр стоїть з колодця, і так ми очищаємо.
Очищую через фільтр. Фільтра стоять і очищаю.
Маємо свої колодці, і вода грязна. Прокачуємо, маємо насоси, прокачуємо, просто так очищаємо. Ну, прокачуємо в ці от канали, які стікають вниз. Навіть що я живу метрів 500 вище, і так само вода грязна. А тут я взагалі не знаю, яка тут. Зовсім може грязна.
Тут непогана вода, але як вона досить така прісна. Її не можна, її якщо сразу, то добре. Варити добре. А так.
Після аналізу двох десятків зразків медики визнали, що горянська вода за бактеріологічними показниками не відповідає нормам. Тож у п'ятницю спеціалісти санепідемстанції взялися дезінфікувати забруднену рідину в колодязі.
З метою очищення води, надання певної якості її, проведена дезінфекція, для чого використано керамічний патрон, який поставлений спеціалістами нашими і терміном на один місяць. Після чого повторно відберуться проби води для дослідження і будемо надалі дивитися, який буде результат, чи вона придатна для вживання населенням, чи ні.
Щоправда, санстанція проводить знезараження питної води тільки у колодязях громадського користування, що стоять на обліку. Власникам приватних будинків, які мають свої криниці, епідеміологи написали інформаційні листи. Людям дали поради, що треба робити для покращення якості води.